Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. 4000 років тому людство навчилося накладати хірургічні шви. Чого тільки не використовували: і кінський волос, і кишки бика. Безумовно, з того часу технологія значно вдосконалилася. І це допомагає спасати життя мільйонам людей. Сьогодні ми поговоримо про хірургічні шви та методи профілактики ускладнень при їх загоєнні. В сучасній хірургії існує більше 100 видів хірургічних швів. Серед них виділяють три основних групи. Їх сьогодні продемонструємо на препаратах курок. Отож, перша група – вузлові шви. Вузловий шов, як правило, найпростіший і накладається на шкіру, підшкірну жирову клітковину, апоневрози, тобто фасції, футляри, які покривають м'язи, та, власне, м'язеві тканини. Перший вузловий шов демонструємо на рівні м'язів, м'язевої тканини. Вузловий шов зав'язуємо або з допомогою рук, або з допомогою інструмента. Крім м'язевої тканини, вузловий шов накладається в області хряща, кістки і навіть нервової тканини. Друга група швів – неперервні шви. Як правило, вони накладаються в слідуючих анатомічних ділянках. В першу чергу шкіра, друге – оболонка серця, перикард, і третє – це судинна стінка. Неперервний шов, на відміну від вузлового шва, допомагає задаптувати краї рани набагато ефективніше. І, безумовно, в кінці я накладаю ще один вузловий шов, який фіксує всю мою роботу ефективно, надійно та на довгий час. Як бачите, ми досягли ідеальної адаптації країв рани. А чи можна обійтися взагалі без шовного матеріалу? На це запитання дає відповідь третя група методів – безшовних. Для безшовного з'єднання країв рани використовується клей для біологічних тканин, а також пластирі. Біологічний клей ні в якому разі не з'єднає рухливі тканини, такі як, наприклад, серцевий або скелетний м'яз. Він використовується для з'єднання таких тканин, як шкіра та підшкірна жирова клітковина. Отже, який хірургічний шов вважається нормальним? По-перше, він захищає повністю рану на 100% від потрапляння інфекцій, бактерій в рану. Друге, дозволяє виконувати повний об'єм дозованих фізичних навантажень. І третє, безумовно, має нормальний кровоток в краях рани, не розходячись. Загоєння любої хірургічної рани проходить через три фази. Фаза перша запалення триває від 1 до 4 діб. В цій фазі ми повинні допомогти нашому організму максимально швидко загоїти рану. Яким чином? По-перше, використовуючи спреї, ми не даємо бактерії потрапити в рану та запобігти її загоєнню. З допомогою асептичної пов'язки, яка накладається в області хірургічної рани, ми сприяємо відтоку набрякової рідини в пов'язку, таким чином зменшуючи набряк рани. Якщо рана нагноїлася, з допомогою активних дренажів, які створюють негативний тиск, сприяємо відтоку раньових виділень з рани в дренаж.
Друга фаза регенерації починається з 4-ї доби і сягає 15-ї доби. В цій фазі організм робить все для того, щоб загоїти максимально швидко рану. В цій фазі використовуємо абсолютно інший тип мазей, який стимулює утворення нових кровоносних та лімфатичних судин. І рана наша загоїться в термін 4-15 діб, тобто в нормальному режимі. І третя, остання фаза загоєння хірургічної рани – фаза рубцювання. Починається від 15-ї доби, триває 6 і навіть 12 місяців. В нормі у людини при загоєнні рани формується нормотрофічний рубець. Якщо ж утворення рубцевої тканини відбувається в надлишку, утворюється або гіпертрофічний, або келоїдний рубець, обидва патологічні, для лікування яких ми застосовуємо антирубцеві засоби. Таким чином, в результаті отримуємо абсолютно нормально загоєну хірургічну рану. Отож, бажаю вам бути молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор Валіхновський.